Peggy sixteen.
Тієї ночі той виродок вбив мене. Я думав, що впораюсь з ним. Думав, що знав, на що йду. Думав, раз почав я, так і закінчу я. Я помилявся. Я бачив власну смерть, будучи живим. Але ця справа і цей вбивця відрізняються від усього, що я бачив. Там був свідок.
Я не інформатор, не партнер, не друг.
Ти мене бачиш?
Кожна таємниця,
Моя мати зникла декілька днів тому.
кожен секрет,
Вона працювала на копів.
Її найняли копи.
кожна жертва лише ланка у цілому ланцюгу. Наступного разу.
У досьє говориться, що тут сталося вбивство.